Має вже піти запис. Якщо має піти запис, ми всіх вітаємо на нашому YouTube-каналі Віст. Поки в мене прогружається наш прямий ефір на смартфоні, будь ласка, поставте вподобайку на цей прямий ефір та напишіть коментар, як ви нас бачите та чуєте, чи гарно у вас все звуком та картинкою. Сьогодні ми зібрались на нашому YouTube-каналі Віст для того, щоб розіграти саме для вас перфоратор, наш прямий перфоратор від торгової марки Vorhut. До речі, в мене вже відобразилось, що ми в прямому ефірі. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви нас бачите та чуєте, чи все добре у вас з картинкою та звуком. Буду вам за це дуже вдячний. Сьогодні ми зібралися для нашого другого розіграшу у 2025 році. Загалом це наш 14-й розіграш, який стартував на початку 2024 року, і ось ця традиція вже перейшла на 25-й рік. Все ок, дуже дякую. Сподіваюсь, картинка та звук в нормі. Тому ми продовжуємо нашу серію розіграшів. Підписуйтесь на нас, щоб їх не пропустити. Наступний розіграш ми вже опублікуємо на нашій YouTube-сторінці на цій неділі. Трошки проспойлеру, це буде оприскувач на 16 літрів, наша новинка від торгової марки Varano. Обов'язково пишіть, що ви хочете від нас отримати, щоб ви хотіли, щоб ми розіграли. Можливо, щось є в нашому асортименті, що саме вас зацікавило. Ми з задоволенням будемо розігрувати та відповідаємо на ваші питання. А сьогодні переходимо до розіграшу нашого прямого перфоратора від торгової марки Vorhut 34-023 зі змінним патроном. Для цього ми заздалегідь підготували екселівський список. Зараз ми виведемо на екран. 621 учасник всього, тобто там коментарів було близько 670. Учасників трошки менше, тому що один коментар, один учасник. Таке правило, але коментарів можете писати безліч, це на ваш розсуд. Але будемо брати лише один. Ми перевіряємо це за допомогою спеціальної програми і вже зараз дивимось прискіпливо, ще проходимо по кожному учаснику, щоб вони не повторювались на майбутнє, щоб все було чесно. Чути видно. Все. Дуже, дуже дякую вам за зворотній зв'язок в коментарях. Так, переходимо. 621 учасник. Я зараз вниз екселевський на список пролистаю, щоб ви бачили, що і нема ні повторів, ні кількість учасників відповідала дійсності.
Так, 621. Окей. Також, я так розумію, багато нових учасників. Дуже вас прошу, будь ласка, відкривайте свою YouTube-сторінку. Це не наша примха, це примха YouTube, оскільки тільки так можна перевірити, чи підписані ви на нас чи ні. Це написано в умовах нашого розіграшу, тому, будь ласка, відкривайте свою YouTube підписку для того, щоб ми змогли подарувати вам, саме вам подарунок і щоб не було ніяких таких незрозумілих ситуацій. А зараз все як завжди, ми переходимо до програми Random.org, за допомогою якої ми будемо генерувати випадкове число. Вписуємо 621, оскільки саме така кількість учасників, та генеруємо випадкове число. 421. Під цим числом може бути захований потенційний переможець нашого розіграшу. Йому потрібно буде, щоб лише його підписка була відкрита, і ця підписка, він був підписаний на нас. Ось, переходимо на 421-го. Є підписка відкрита. Шелтер. До речі, якщо Шелтер ви сьогодні переможете, будь ласка, зв'яжіться з нами любим для вас комфортним способом. Напишіть нам в Ютубі, Інстаграмі або інших соціальних месенджерах, де вам буде зручно. А сьогодні ми визначили переможця, це Шелдер, якщо я правильно читаю, він є підписаним на наш YouTube канал. Це видно, так? Видно, так? Добре, відобразило, що видно. Шелдер, будь ласка, зв'яжіться з нами для того, щоб забрати наш головний приз. Це перфоратор прямий, який ми сьогодні розігруємо. На сьогодні всім дякую за увагу. Ось ваша YouTube-сторінка, Шелдер, щоб було видно всім. На сьогодні всім дякуємо вам за увагу. Всім дякую, те, що берете участь, нас все більше. Якщо буде більша активність, ми будемо дарувати декілька подарунків. Тому, будь ласка, приймайте участь. Всім дякую, що ви приймаєте участь, пишете нам, даєте зворотній зв'язок. Нам дуже приємно це читати. На сьогодні це все. Всім